Коли дізнався, що є можливість для цивільних зайти в КОРД, я почав готуватися потихеньку до іспитів, до тестувань. Все було складне. Все. Тому що підготовка тут така, хто думає собі, що тут все дуже легко, той дуже сильно помиляється, а хто хоче, хай дуже сильно готується.
Нові співробітники пройшли навчання з курсу базової загальновійськової підготовки. Воно включає в себе базові навички володіння стрілецькою зброєю, основи польової фортифікації та основи топографії та навігації. Співробітники будуть виконувати завдання на тому напрямку і в тому обсязі, які будуть поставлені керівництвом, ну а оцінку готовності поставить противник.
До відбору ми підходимо серйозно, того що ми готуємо спецпризначенців в основному. Люди показують як фізичні навики, так повинні бути мотивовані і психологічно, скажімо так, витривалі.
Хочеться бути з найкращими. Треба захищати батьківщину. І хочеться реалізувати свої навички. Навчають тактики. Дуже цікаво, вогнева. Ну, фізуху підтягують усіх. Спецназ має бути сильний, він витривалий. Це відповідальність кожного бійця, який має засвоїти все повністю до ідеалу. Тоді підрозділ зможе виконати завдання, задачу і повернутися живими.
Слава Україні! Прошу вшанувати пам'ять полеглих воїнів хвилиною мовчання.
Сьогодні ви отримаєте шеврон підрозділу спеціального призначення КОРД Національної поліції. Сьогодні ви станете частиною бойового братства. Наші побратими з перших днів війни стали на захист держави. Наші воїни завжди були взірцем дисциплінованості, професіоналізму та патріотизму. Будьте гідними пам'яті тих, хто віддав своє життя, носячи цей шеврон. Будьте прикладом для тих, хто вдягне його в майбутньому. До молитви!
Україна! Україна! Зійди до серця мого! Славою твоєю опроміниться! Славою твоєю опроміниться! Бо ти пресвята все життя моє! Соборна! Соборна! Слава Україні! Героям слава!